Народний депутат Євтушок, "Батьківщина".
Сергій Євтушок, Рівненщина, "Батьківщина". Напевно, я хотів би звернутися до міністра освіти, але бачу, що його зараз немає в залі. То, власне кажучи, бачу міністра фінансів, можливо, ви прокоментуєте разом ситуацію, що нам стало відомо, що ведуться переговори щодо того, що з наших вчителів, освітян будуть зніматися надбавки за престижність, надбавки за кабінет, надбавки за перевірку зошитів. І у разі, якщо ці надбавки будуть зняті, молодий спеціаліст буде отримувати всього 1470 гривень. Той, хто вже більше трішечки має стажу – 1800. Ми розуміємо, що ті, хто утримують ці родини, напевно, зараз захищають Батьківщину. Скажіть, будь ласка, чи це відповідає дійсності? Тому що освітяни сьогодні мають бути навпаки більше забезпечені, тому що вони продовжують міцну нашу націю. Дякую.
Інна Совсун, перший заступник міністра освіти і науки. Я скажу щодо фінансування зарплат вчителів. На сьогодні не йдеться про жодні урізання зарплат, про жодні урізання надбавок. Це не є предметом обговорень. Це чітка позиція Міністерства освіти і науки, і ця позиція знаходить розуміння в Міністерстві фінансів. Тобто на сьогодні не йдеться про скорочення зарплат, про зменшення надбавок чи інші зміни, котрі би призвели до зменшення заробітної плати педагогів в школах. Дякую.
Олександра.